Доброго дня, шановні жителі області. Тема сьогоднішнього брифінгу – підвищення пенсій працюючим пенсіонерам. Відповідно до діючого законодавства, щороку пенсійним фондом автоматично, без звернення пенсіонерів, проводиться підвищення пенсій працюючим пенсіонерам. Порядок проведення підвищення визначено статтею 42 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Дата проведення такого підвищення визначена законом і залишається незмінною з 1 квітня щороку. Після подання страхувальниками звітності за перший квартал цього року і надходження таких відомостей до органів пенсійного фонду по сплаті єдиного соціального внеску проводиться робота по підвищенню пенсій працюючим пенсіонерам з 1 квітня поточного року, як визначено законом. Зокрема, це стосується пенсіонерів, які набули після останнього підвищення пенсій 24 роки страхового стажу, а також це стосується пенсіонерів, у яких пройшло 2 роки після призначення пенсій. Сума, на яку проведено підвищення, визначається індивідуально у кожного пенсіонера, тому що це залежить від набутого стажу і від тієї заробітної плати, яку одержував працюючий пенсіонер. Під час проведення такого підвищення фахівцями Головного управління пенсійного фонду визначається доцільність та оптимальний варіант підвищення або з врахуванням тільки набутого стажу, або з врахуванням набутого стажу і одержаної пенсіонером заробітної плати. Уже у поточному місяці працюючі пенсіонери одержать пенсію у підвищених розмірах. Так, відповідно до статті 42 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, в результаті проведеної роботи підвищено розмір пенсій 21 тисячі пенсіонерів і середній розмір підвищення склав 86 гривень. А пенсіонерам, в яких враховано і набутий стаж, і заробітна плата, підвищено розмір пенсії 5100 пенсіонерів і середній розмір підвищення склав майже 200 гривень. І вже у поточному місяці пенсіонери одержують пенсію у підвищеному розмірі, але буде у цьому місяці надходить на пенсійні рахунки пенсіонерів дві суми. Перша сума, власне, це сума підвищення за поточний місяць, і ще одна сума – це доплата за попередні 2 місяці, тобто за період з 1 квітня цього року. Кошти в бюджеті пенсійного фонду на ці цілі передбачені.
Також хочу повідомити, що пенсійним фондом забезпечується своєчасне і в повному обсязі, як за 5 місяців, так і за поточний місяць, фінансування виплати пенсій пенсіонерам області. Щомісяця на ці цілі спрямовується 2 мільярда 100 мільйонів відповідних коштів. Дякую за увагу.